Швидко вже чотири роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий клас. Інші науки вже на поготові, будемо вивчати ми, настане час. Стануть у нагоді ті знання чудові, що найперша вчителька навчила нас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий клас. Прощавай, початкова школо, прощавай, початковий Клас.
Молодець. Ох, Даня Белименко, говори.
Земля.
Це перед нами що?
Мох.
Мох. Що таке мох?
Це трава.
Травичка, але яка вона? Ну, давай подивимося. Роз...
Маленька.
Так, якщо неозброєним оком ми дивимося, то вона яка?
Маленька.
Ледь помітна, да? Так.
Є трава зелена.
Ану, ану на дотик попробуй, яка вона. М'якенька?
Да.
Так, м'якенька. Так, давай подивимося в мікроскоп. Розглянемо мох під мікроскоп. Що ти помітив?
Дуже оранжеве.
Так, от оранжеве, помаранчевого кольору, то ми сказали, що?
Камінь.
Камінець або піщинка, яку ми не побачили неозброєним оком.
Да, вот.
Так, а ще що ти бачиш там?
Трава висока.
Ой, яка висока, да? Уже зовсім не така, як ми бачили.
Да.
Так, ще колір який?
Зелений.
Зелений, яскраво зелений, да? Так, і ще що?
Земля є.
Ну і земля там присутня. Значить, робимо висновок, що допомагає мікроскоп?
Збільшувати.
Збільшити предмети. А для чого ми збільшуємо?
Щоб досліджити.
Дослідити якийсь предмет. Добре. Ви взяли чорний папір. Для чого?
Щоб дивитися на сніжинку.
Щоб, почекай, щоб було добре видно сніжинку, так?
Видно сніжинка.
Виберіть ту сніжинку, яка найкрупніша, і наведіть на неї лупу.
Ось ось наш.
Так, спостерігаємо.
Ой, на.
Глебушка, треба отак потримати, щоб отак.
Наш пилочка. Да?
Так, не притуляйте до паперу, а так зробіть, щоб вона збільшилася.
Я держу.
Збільшилася.
Ну вот оно самое большое.
До себе підведіть.
Вот так, до себе. Я не бачу.
Ти бачиш, яка красива тут.
До себе підведіть, роздивіться, знайдіть найбільшу і розгляньте, яка вона.
Давай так. О, розглядаю.
Я не,
Так, і тепер ми
Не так,
я не можу.
підходимо до кожного, кожний розповідає.
отак от. Вони так збільшені.
Глебушка, яка в тебе сніжинка?
Я нашла.
У мене біла, велика.
Так, кольору.
Білого.
Так, білого, велика. Вона яка формою?
Наведемо так, от, от.
Я не бачу, я держу вообще.
Формою круглою.
Я вообще-то не так.
Так, і є якийсь візерунок там?
Отак трошки.
Ану.
Є візерунок. У нас нема.
Візерунок є.
Угу.
Так.
У мене є.
Давай тепер група Тьома і Даша.
Десь було.
Говоріть, говоріть, стійте на місці, стійте.
У нас велика сніжинка.
Так, ви розглянули, яка там сніжинка, да? Яка вона?
Крупна.
Так.
О, ти яка велика в нас впала, ну.
Ще
Велика.
Давай, давай її розглянемо, що?
велика.
Кольором білого.
Що таке маленьке?
Так.
Вот я бачу.
Вона крихка?
Ну, якщо ми її потрогаємо, ми її що? Зламаємо? Зламаємо.
Да.
Так, ваша Діма і Тіма розповідають, говорять.
У нас бі
Вона
Сніжинка яка?
я не
біла. І вон в неї і, і візерунок пилки.
Так. Як, як?
Пилки.
Пилки? Значить, не пилки, а такі що?
Ми нічого не дослідили.
Що, гострячки, може, да?
Так, так.
Да, гострячки такі, да, як колючечки. Добре.
Можна Вже я подожду один раз.
Так, група Даня і Саша.
Ну да, тепер держи.
Розповідай, Дань.
Нічого не бачу.
Нічого не бачиш? Сніжинку бачиш? Ну, яку ти сніжинку?
Може, сейчас больше снега наберем?
Ось цю, дивися, яка сніжинка, он вона.
Да, давай.
Он вона, яка?
О, на тебе багато снігу.
Яка вона? Вона круглої форми?
А ну-ка, дай я тебе
Ні.
Ні, вона яка?
роздивлюсь.
Прямокутний.
Хорошо, роздивляйся, а я поки на папір.
Різьблена якась, да?
Боже мой, яке це снігу.
Різьблена. Так. Ну, це зовсім сніжинки, якби вони були, Тіма, якби вони були більші, то ми б їх краще розглянули.
Сніжний монстр. У нас більше набирається сніга.
Ну, тепер Корнійко.
Я, я, я знайшов сніжинку формою букви А.
Велика велика голова.
Так, а Корнійко знайшов
Так.
Покажи.
сніжинку форми букви А. Так, тримай, тримай.
Я її знайшов, вона впала.
Великий блок. А яка велика.
<laughs> Вона випала в тебе, так? Значить, увага, робимо висновок.
Ого, яка у нас большая сніжинка!
Сніг. Діма, Діма, то ви взяли з підлоги.
І це купа.
Ми нічого не брали.
Значить, тихо, тихо. А тепер тихо, скажіть.
Що у нас є?
Давайте зробимо висновок.
Сніжинка кругла.
Значить, Тіма, сніжинка яка?
Мала.
Крупна.
Біла.
Біла,
Біла.
Біла.
Крупна. Круг.
крупна може бути, а може бути міленька така, да?
Подрізай. Давай я кляп.
Як сьогодні от міленький сніг, так?
Так, у мене є міланка.
Ще, яка вона, коли ми її візьмемо, вона тверда?
Ні.
Ні.
Мягка. М'яка.
Крихка, да?
О, отак збільшене.
Вона може розсипатися, да?
Так. І розтати.
А якщо ми потримаємо сніжинку на долоньку, ану поклали долоньку отак.
Отак воно збільшене.
Якщо впа- впала сніжинка на долоньку, подивіться, от упала, і що з нею стається?
Не ростає.
Я не падає.
Ось тримаємо так, отак тримаємо.
Мені не падає.
Сніжинка, коли падає, що з нею на руці стається?
Розтає.
Вона розтає. Чому вона розтає?
Так вона в мене розтала.
Чому?
А у мене руки теплі.
Тому що рука тепла, і від тепла сніжинка що?
Тай.
Розтанула.
А я у вас снігу.
Так, добре. Ну,
Діма, досліди мене.
Всміхається промінь із вікон, у росах купається травень, в глазень заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш красу цю пресвітлу погідну. Сьогодні усмішки і квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Сьогодні і радісно, й тужно, ще стільки йти нам землею, і треба учитися ще нам, але без найкращої неї. Краєчком лиш ока помітиш красу цю пресвітлу погідну. Сьогодні усмішки і квіти даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Та ми вернемося не раз думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас. Прощай, прощай, четвертий клас.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.